Привіт! Сьогодні знов приїхали за щукою. Будемо ловити щуку, але сьогодні з тонесеньким комплектиком, паличка до 10 грамчиків, ванкіш, 0,3 шнурок. Такий краш-тест має бути палички, шнура. Побачимо, чи буде якась більшенька щука, але для цього комплектика щука навіть в районі кіло-півтора. Це буде просто супер. Будемо бачити, що в нас сьогодні з цього вийде. Погнали! А, друзі, погода не особо. Ловлю зараз отаким свінгом, тобто фетом, на ксесточку до 10 грам, на 2 грамах. Кидає без проблем і досить далеко летить приманка. Ловимо на рівномірочках. І хочеться протестувати, як паличка буде себе поводити з щуками, тому що ловив на неї тільки окуня. Зараз цікаво по щучках, як вона буде справлятися з щукою. Правда, погода дуже і дуже погана. Не знати, що буде з кльовом. Будемо чекати виходу, обловлювати водойму, щось буде. Буду старатися вмикатися, тому що дощ сильний, ловити дуже некомфортно, клювань немає. Оце півгодинки походили, клювань немає. Буду пробувати щось шукати і вмикатися на чомусь цікавому, можливо, там мілкі щучки будуть. Хотілося щось більшеньке зловити, але не знаю, що з цього вийде. Будемо кидати помалесеньку і шукати. Головне краш-тест палички провести, подивитися, як 0,3 шнурочок буде себе тут поводити з цими щуками. Взагалі так покайфувати. Друзі, попалася перша щука. Така дуже і дуже навіть непогана щучка. Ксеста, в принципі, запасу потужності їй вистачає. 0,3 шнур теж поки що тримає. Хороша така щучка. Не знаю, скільки в ній, ну дивіться, як ксесточка відпрацьовує. Ну, потужності в палки реально вистачає. Навіть дуже достатньо. 0,3 шнурок теж. Ну, для щучки, в принципі, палка може бути. Така щука там досить така непоганесенька. Опа, бачила, яка свічечка. Зараз будемо якось її брати, цю щучку. Опа, така десь біля кілограма щучка. Ну, паличка справилась просто супер, супер. Що ж, трошки походили, половили. Клює надзвичайно погано, погода просто жесть. Було декілька клювань, Сережки поки що ноль. У мене декілька щучок, все невеличке. Декілька зловив.
І все таке в районі кілограма. Мелоч, капець. Ну, саме головне, краш-тест палички роблю, такі щучки пів кілограма, кілограм, в принципі, на моє диво, Xesta 66 справляється просто круто. Можна ловити щучку, запасу потужності вистачає, чуєчка, супер, 2-3 грама плюс фет 2,8, 3. Кидає вона непогано, досить таки навіть непогано, досить класно. Спокійно його проводить, п'ятерочка з фетом теж кидав дуже класно. Ну, я думав, буде тяжче з щучкою. ТЗшна Xesta набагато більше гнеться і вона не така потужна, як 66-та Extra Tune. Прикольно, буду ще ходити, вже весь мокрий. Буду трошки похожу, можливо, ще щось вдасться зловити. Будемо бачити, будемо старатися. Ще одна. Дивіться, як паличка відпрацьовує класно. Дуже класно палка відпрацьовує. Ну, потужності в Xesta вистачає, це дуже класно. Дивіться, що робить. Одна пливе, другу тяну. Теж така гарна щучка, вона в заглот взяла. А пацака ти не взяв, да? Як я її маю зараз достати? Вона зараз мені різане. Давай ріже, сірий. Ну, палка. Та вона зараз ріже, як я буду брати. Ну, дуже класна щучка. Опа, дивіться, ще одна щучка. Клюнула, в принципі. Клас. Ну, паличка просто супер відпрацьовує. Класно. Ще одна є з таким гарним ударчиком. Клюнула невеличка щучка, але Xesta з щучками на щучку таку, там до 1,5 кілограма взагалі така класна палка. Потужність палки просто супер. Дивіться, як вона щучкою себе поводить. Досить і досить непогано. Даже зараз таку щучку пробуємо. Опа, дивіться, піднімає навіть таку щучку, вона в принципі без проблем. Ну, під щучку я її брав. І, в принципі, під щучку палка досить і досить непогано. Круто. Ось така снасточка 3 грамчика і цей бандит, чи що це від фанатіка. Прикол приманки в тому, що ловив фетом 2,8. Теж були клювання, все нормально, а на ось цю шнягу прикольно досить приманочка завісає. Парусність досить така велика, більш розмашиста гра хвостиком. Ось рівномірочкою. Веду собі помаленьку. Час від часу даю паузи. Ну, парусить він просто шикарно. Його зараз не клює, якесь безкльов'я взагалі пішло. І ось за допомогою цієї приманки декілька клювань. Ця щучка біля підсаки зійшла. Але є, хоч сьогодні риба взагалі не клює. Зовсім і не тільки у нас, і в людей та сама фігня. Тупо немає кльову.
Але добре, що хоч щось покльовує, приманочку можна підібрати. І мені головне що? Головне протестувати трішки паличку. Я думав, що це геть таке щось окуньове буде, можливо, на мілку щучку буде гнутися. Ну ні. В принципі, вона з такою щучкою там кілограм, півтора справляється досить і досить непогано, запас потужності досить і досить хороший, з ТЗ-шною не порівняти. Чи там ще з чимось таким досить класно справляється, кидає непогано, чутливість класна. Навіть он з 0,3 шнурочком зараз ловлю. Проблем з щучками, в принципі, такими, як зараз клюють, не виникає абсолютно. Крупніших немає, було б цікаво подивитися, що там буде з крупнішою. Оп, бачили? Ах, клюнула. Клюнула. Не зміг реалізувати, ну нічого. Ну, буду далі продовжувати, досить і досить цікаво зараз з цією палкою тут походити. Ах. О, ще одне сіло. Ну, ксеста в'яже. Ще одна щучка. До речі, поставив фанатік бандит, чи як він там називається. І ось третя покльовка буквально за 6 закидів. Дивіться, ксеста гарно працює. Ох, щучка файна, щучка файна. Ну, звісно, да. Ух, гарна щучка. Ксесточка працює. Будемо помаленьку брати щучку. Ух ти! Хе, зійшла. Ну нічого, дивіться. Ось на таку приманочку. Супер. Будемо продовжувати. Капець, хлопці, погодка не дуже. <clears throat> Вдалося отримати ще пару покльовок, зловити декілька щучок. Капець. Бандит. Капець, не клює взагалі, не знаю. Трішки половимо. Не знаю, що воно дасть. Щука мілка і досить мало. Всілося. Дивіться, яка крокодайла. Піднімати будемо. Опа! Дивіться, як легенько підняв на ксесточку. І знову ж таки на бандитика щучка клюнула. Кайф. Ух. Дивіться, друзі, в самих ногах взяла. Така гарна щучка. Ух. Красива щучка, красива. В самих-самих ножках. Ох, стоїть да, рибка ближче до берега якось. Треба видрачувати її. О, файна щучка. Ще одна сіла з дальничка. Вже 5 грам джиголівочка. Фетік, але вже на п'ятерочці з виброса. Хвиля прям в лице. І так корчуємо. 5 грам кидає хорошо ксеста. З фетиком 3-дюймовим. Давай, давай, тихо, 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 тихо.
Ну, клас. Щуча палка Xesta. Єсть. Кайф. Чергова щучка з дальнячка. Ах, супер. Ух, кажу, Xesta це тупо щуча паличка. Кайф. Краш-тест пройшла палка. На ура, дивіться, що. Ну, потужності в неї вистачає, в принципі. Блін, хвіст відпав <laughs> від приманки. Тупо потужності в палки вистачає. Комлєва часть досить потужна. Супер. Опа, є. Що ж, ходимо ми далі. Серий, що ти?
Це одне розчарування.
Сережки поки що 0. Одне розчарування. У нас зараз рахунок Серим 10-0. Сережа не може поки що щучки зловити.
5 клювань на 5 клювань на точці, блядь, 0 ефект.
5 клювань. Капець. Ну, делікатна снасть виграє зараз в більш грубшої. В принципі, щучка є. На 3-5 грама можна її ловити, є клювання. Дрібна, немає нічого крупнішого, але помалесенько ходимо, ходимо, шукаємо, ловимо. Де-не-де можна її спіймати. Дуже слабенько, але цікаво. Будемо далі ходити. Можливо, вдасться ще щось пару хвостиків зловити. Ой, ловим щучку. В Сереги <laughs> багато покльовок, і він не може ніякої реалізувати.
Я тебе втуплю, блядь. Я тебе втуплю, блядь.
Я он тільки прийшов, кинув, <laughs> і щучка. Капець, ну прикольно, прикольно.
Ти йому головне скажи, де та покльовка була, який не добере.
<laughs> Дивіться, що робить. <laughs> Як гарно. Ой, ладно, буду її помаленьку доставати, хлопці. Сміюся Серого, бо реально дуже смішно. Ой, слизько трошки. Хлопця багато вклювань, але не може ніяк взяти щучку. <laughs> Я хожу і просто за ним добираю з його місця <laughs> шнурочків.
Да, а потім каже, спеціаліст.
Ну да, я випадково, вибачаюсь.
Угу.
Ось зараз покажу, на що взяла. Тільки якби вона трошки заспокоїлась, то вона пригає дуже сильно. Опа, є. А, дивіться. Ось. Опа. Ось такий фетик. Опа. І отака щучка. Викидаємо.
Так дві холості покльовки, я буду його як судака фіксувати.
Ну, конечно, да. В Сережі сіло щось дуже непогане. Не знаємо що, можливо, щука, ну таке неподйомне щось капець. Давай, Сережа. Ну, гарне, гарне. Чи щука, чи що це? Незрозуміло, але щось дуже і дуже класне. Та я візьму пацака, не переживай.
Давай. Ну, побачимо, що це у нас за риба там, де воно.
Там така десь по 4.
По четверо. Ну, відійди трошки туди. Ну, давай, може. О. О, щось вийшло.
Чи що, ти пропустиш, я побачу.
Це біла риба, походу.
А? А ну-ка.
Да, це щось. Це не щука вроді. Да, це забагрив карпа. Чи карп, чи товстолобік якийсь. Ну, файно, файно. Підтягуй, зараз будемо його брати. Обережно там ззаду палка.
Да, що то лобати, лобати.
Лобатий? Але це невеличкий, да, це. Ну, десь двушечка, товстолобік. <laughs> Надумали, хороша щука вже.
Блять, я же так показав.
Тихо, тихо, не матюкай, не відходь, там палка. <laughs> Ще й сход. Оце ти, звісно, годиш. <laughs> Є ще одна щучка. 14-та щучка тянеться. Ух ти! Така гарна свічка була. І все-таки виплюнула резинку. Ну нічого. Головне, що вона була. У нас зараз сірим рахунок 13-4 остається. В принципі, клювання. Ну, цілий день дуже мало клювань. Зараз нарешті дощик перестав іти. Де-не-де є якісь клюваннячка. В принципі, можна помаленьку ловити, але краш-тест, бачите, пройшов сьогодні прикольно палки, але не було нормальних крупних щучок. Максимальна щука там кіло 200 чи що. На жаль, тільки такими. Ой, будемо щось вже скоро завершувати, певно. О, ще одна щучка попалась. Ну, це вже така побільше, якраз на краш-тест палочки. Така якась матьора щучка. Ну, справляється вудлище такою щучкою прекрасно. Просто прекрасно. Ой. Просто файно, файно, файно справляється. Така побільше трошки щучка. Опа. І все, і взяли. Взяли. Ох, файно. Ну це big fish за сьогодні. Big fish. Все є. Клас. Ось на завершення. Ще одненька щучка взяла. О, ксеста це щуча палка. Тупо на завершення ще один шнурочок. Бери її. Сережка її зараз візьме. Так, хоба. І це вже завершення буде 15-та щука. 15-4. Серий, вибач. Просто випадково на силікончик ось такий фет.
На мою примануху.
Це вже на 3 грамах, було і на 5 грамах. Догори ногами, до речі, перевернутий. Ну нічого. Нічого. 15 щучок за 4 години.
Клас! Краш-тест. Ксесточки пройшов на ура. Реально щуча палка під лодочку, під невеличкі водойми. Можна брати. Просто супер. Я думав, вона буде м'якша, слабша. Ну, досить потужна, класна палка для щучки. Щучки в районі там 1,5-2 кг. Без проблем на неї вилітають. Поставлю тільки сюди, замовив ще одну катушечку твінчика. Поставлю не 0,3, а 0,4 шнурка і буде вообще пісня. Круть. Все, закінчили ми рибалочку. Що ти, Сережка, скажеш? Половили трохи щуки, крупної не було, тільки мелоч. 15-4 у нас результат. У мене 15, в Сереги 4. Крупняка не було.
Це піздець.
Да, Сергій, не було крупняка, тільки мілка щучка така до 2 кг. Дуже слабенький кльов, але хоч трохи половили. І на тому вже класно, да, Серий?
Треба брати джиголовки.
Джиголовки канають, джигріг, шарнір слабше, джиголовки 3-5 грама. Протестив ксесту з 3, з 5 грамами, з фетами. Офігенно клювало. Палка тягне, палка витягує таких щук без проблем. Якраз для щучки, так як я і брав, поміняю катушку, шнур, буде супер. Ну і така рибалочка у нас вийшла. На цьому всім дякую за увагу. Всім пока.